Тобто задача наша буде зараз це спробувати на основі реальних даних, реальних макроекономічних даних збудувати модель панельних даних у EViews. Дані, ще раз нагадаю, як вони виглядають. Це у нас декілька стовпців. Стандартний Y, X1, X2, як для звичайної моделі, але ще додається фактор часу. І так само до фактору часу додається для зручності певний розподіл по українським регіонам. Як по назві, так і по ID. Фактично, вони не будуть грати ролі в нашому дослідженні, вони лише для того, щоб EViews, скажімо так, розумів, які дані звідки брати. От і все. Так, це ми можемо закрити. Щоб закинути сюди дані, просто перетягуємо файлик Excel в пусте місце цієї програмки. Вибираємо аркуш, звідки взяти треба дані. Ну, в мене тут він і так один. В принципі, можна відразу нажимати "готово", можна не нажимати далі. Тут нажимаємо No. І дивіться, у нас створилося ось таке віконечко. В ньому, як ви бачите, записані декілька змінних. Ну, давайте відкриємо, наприклад, для прикладу, Y. Ну, я просто нажму на нього лівою клавішею два рази. Тобто тут ви можете побачити стовбець наших Y, який представлено у такому форматі. Тобто це все те, що відноситься до нашого Y. Як ви бачите, зліва, ось у нас цей є стовбець, такий непрозрачненький, скажімо так. Тут, як ви бачите, пише, до якого регіону і до якого року відносяться наші дані. Тобто сама програма EViews вже розуміє, в принципі, що зараз буде відбуватись. Тобто вона розуміє, що це якась змінна, і їй у відповідність відразу ставиться регіон та, відповідно, номер року. Якщо ми будемо відкривати кожне з цих даних, то ви будете бачити приблизно одну й ту саму картину. Є така справа, тобто дані ми у програму додали. Тепер нам дивіться, що треба зробити для того, щоб зробити розрахунок. Нам треба програмі повідомити, який тип даних у нас є. Тобто розказати програмі, що у нас з вами щорічні дані, як вони, скажімо так, працюють і так далі. Для цього ми йдемо в кнопочку Process, the Proc, йдемо в Structure і тут дивимось на структуру наших даних.
Нам тут треба вибрати в меню Panel Data або Data Panel, це одне й те саме. Тут нам потрібно вказати, який тип даних по часу у нас є. Оскільки у нас дані щорічні, нам потрібно вказати Annual Data. Були б у нас дані умовно місячні, ми б вказали monthly. Були б у нас тут щотижневі, вказали б weekly. Були там ще якісь, вказали б інші. Але у нас дані щорічні, вказуємо annual. Ось тут важлива штука вказати start data, end data. Тобто, з якого року почалось наше дослідження, з якого закінчилось. Якщо ви були уважні, у нас там все починається з 22 року, а закінчується 25. Ось тут. Що ми тут проставляємо? Маємо проставити, на основі чого буде йти ідентифікація наших панельних даних. Ось тут ми з вами проставляємо. Дай Боже пам'ять, здається, тут буде, отут у нас буде час, тобто ER, ну, тобто ми з клавіатури прописуємо відповідну змінну, і тут її тепер в списочку вибираємо. Тут ми, відповідно, прописуємо, на основі чого буде робитись поділ. Він може у нас зараз відбутись на основі регіону, може відбутись на основі ID регіону. Тобто, в принципі, тут можна залишити або виправити на ID, це не буде якоюсь помилкою. Тобто, головне, що тут не ну, скажімо, в цих полях, основне це вказати програмі, що у нас щорічні дані, бо вони у нас щорічні, вказати старт і кінець нашого датасету, тобто які роки використовуються. Для всіх регіонів будуть використовуватись ті самі роки: 22, 23, 24, 25 рік. Жмакаємо ОК. Структура тут перебудувалась, скажімо так, всередині ми до того можемо не лізти. Тепер задача наша збудувати ж модель. Як будується модель? Модель це в нас буде щось схоже на y дорівнює а0 плюс а1 плюс x1, тобто це буде схоже на якесь рівняння. Як таке рівняння збудувати? Щоб його збудувати, нам треба знати наші фактори моделі. Для зручності я вам їх уже назвав Y, X1 та X2. У вас вони можуть там бути названі якось по-іншому, але основне, що ви маєте для себе розуміти, що ці змінні мають бути Y та X, так само, як ми це робили в Excel.
Y, скоріш за все, у вас буде один, X у вас, скоріш за все, буде декілька. Тому дивіться, як я зараз буду робити. Мені потрібно виділити всі змінні, які я хочу проаналізувати. Для цього я роблю перший клік лівою клавішою мишки на Y, тобто це в мене буде як я повідомляю EViews, що Y це в мене Y, тобто це в мене результуюча змінна. Тепер я зажимаю Ctrl у себе на клавіатурі і добираю інші фактори, які в мене ще є в моделі. Тобто в мене 100% буде x1, 100% буде x2. Все інше мене вже не цікавить. Ні роки, ні регіони, ні ID, тому що я їх з вами вже задав буквально 2 хвилини тому. Вони нам були як, по суті, допоміжні для цієї моделі. Виділивши їх ось таким чином, можна було ось так виділити, ну, просто мишкою, але якщо вони живуть не поруч тут, то тоді їх виділяти важко, тому краще ось так. Виділив я ці об'єкти, ці змінні, і тепер на них жмакаю правою клавішею. З'являється менюшка, і мені потрібно відкрити ці, відповідно, змінні як equation. Тобто лівою клавішею вибираю equation. Готово. Що ми тут бачимо? Ну, ми, по суті, вже в фінальному вікні, тобто ми зараз будемо вже з вами будувати фактично моделі, бо всі дані ми підготували. Тут ми бачимо наші періоди. Тут ми бачимо метод, або верніше модель, якою ми будемо рахувати наші дані. В нашому курсі ми зазвичай користуємося Least Squares. Відповідно, цю модель ми зараз будемо з вами залишати. Вона є стандартною, найчастіше вона використовується. Якщо стоїть завдання побудувати якусь іншу модель, наприклад, Logit Probit модель, знайома для вас модель, яку ми рахували, скажімо, скільки там, тиждень тому чи 2 тижні тому. Тобто, якщо задача буде збудувати її, вибираємо в списку її. Якщо задача буде збудувати якусь іншу модель, наприклад, покрокову регресію, вибираємо покрокову регресію. Зазвичай ось цього пункту Least Squares буде достатньо, щоб покрити всі ваші запити. Тому тут нічого міняти зазвичай не потрібно.
Дивимося ось тут. Що це за конструкція? По суті, зараз тут написані ті змінні, з якими ми хочемо провести дослідження. Я їх вже до цього виділяв. Y, x1 та x2, як ви бачите, вони записалися в такій самій послідовності. І ще з'явилася якась змінна C. Що воно таке? Змінна C – це, по суті, константа. Або ж, якщо ми згадаємо множинну лінійну модель, це у нас А нульове. Тобто це якась константа, яка не прив'язана до наших іксів, до наших ігреків. Ну, у нас це один y. Коротше, це константа, яка не прив'язана до наших змінних, але вона потенційно може використовуватись в моделі. Тому ми для моделі залишаємо цей, скажімо так, можливість самостійно, ну, скажімо, для такої саморегуляції, щоб модель могла раптом що на константу повісити всі негативні фактори, скажімо так. Відповідно, якщо я зараз нажму на ОК, модель збудується, це зараз відбудеться. Але перед тим я схожу ось в ці налаштування. Справа в тому, що коли ми з вами розглядаємо модель панельних даних, таких моделей може бути три основних типи. Це звичайна модель, яку ми зараз побудуємо, це модель з фіксованими залишками, і це модель з випадковими залишками. Тобто, коли розглядаються, я думаю, вам Лідія Семенівна це розповідала, коли розглядаються панельні дані, то їх, як я вже сказав, буває три типи. І кожен з цих типів може добре або гірше описувати нашу модель. Звідси ми зараз, по суті, запустимо кожні з цих трьох моделей, побачимо, яка з них найкраще опише наші дані. Ну, давайте це зробимо. Спочатку ми запускаємо звичайну модель, яка в себе враховує ось ці змінні. Ну і давайте це зробимо. Тобто запустив я її, все порахувалося там буквально за секунду. Давайте це в сторону. Все порахували за секунду, і ми бачимо на виході результат нашої моделі, отриману, дивіться, за допомогою методу найменших квадратів по панельним даним. Тут прописується, яка змінна в нас залежна, яка там дата нашого запуску, тобто це сьогоднішня дата 16:23, ну, все відповідає. Що з цього ми маємо для себе почерпнути? Спочатку ми маємо розібратись, а чи взагалі хорошу ми модель збудували, чи може вона якимось чином описувати наші дані. Щоб це перевірити, нам треба глянути Буквально на ці два числа і ось на ці теж два числа. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми з вами будували в Excel модель, я вам показував критерії якості. Тобто це був коефіцієнт кореляції, це був коефіцієнт детермінації, це був критерій Фішера. От зараз на екрані я вам підсвітив, по суті, ось це буде коефіцієнт детермінації, тобто R квадрат. Те, що має бути для якісних моделей більше за 0,75. Як бачите, зараз тут число 0,84. В принципі, це говорить, що наша збудована модель, саму модель ми побачимо далі, вона, ну, скажімо, адекватна. Так само ми можемо глянути на ось цю статистику. Це ймовірність по F-статистиці. Якщо тут ви бачите число менше за 0,5, то це говорить, що побудована модель, <clears throat> вона у нас буде адекватною. Ви зараз тут бачите нулі, значить, модель, безперечно, є адекватною. Як же побачити саму модель, як вона виглядає? Ось її коефіцієнти модельки. Так, вибачте, мені хтось телефонує. Зараз я повернусь. Хтось мене хоче працевлаштувати кудись. І так, наші коефіцієнти моделі живуть ось де. Ці коефіцієнти, по суті, показують, як у нас виглядатиме модель. Тобто мінус 0,3 – це коефіцієнт біля х першого, 0,4 – це коефіцієнт біля х другого, ну і це 327 – це наш вільний коефіцієнт нашої моделі. Давайте тепер нашу модель подивимося, як вона виглядає. Для цього нажмемо View і нажмемо Representations. В полі Representations ви можете побачити, як структурно виглядає наша модель. А ось її фактичний вигляд. Тобто ось так вона виглядає. Як я казав, біля x1 було оце число, біля x2 ось це число, і це число в нас було вільним членом. Тобто, фінально наша модель загальна панельних даних виглядає ось таким чином. Що це значить? Це значить, що якщо у вас буде якийсь регіон, наприклад, не хочу нічого зараз такого говорити, що в Україні з'явився новий регіон. Коротше кажучи, наприклад, з'являються в нас дані по економіці Криму.
який під синьо-жовтим прапором. І ми можемо, знаючи x1, знаючи x2, тобто знаючи параметри моделі x1, x2, зрозуміти, чому буде дорівнювати y, просто підставивши в це рівняння це значення. От, по суті, вся інтерпретація. Чи могли б ми таку модель збудувати стандартно в Excel? Можливо, так, але вона б не враховувала оці елементи з часом. Тобто краще їх будувати, безперечно, як систему панельних даних. Тобто, отаке рівняння ви отримуєте, по суті, як результат своїх панельних даних. Це, відповідно, тип перший задачі. Звичайні панельні дані. Як я сказав, їх уже є троє. Це звичайна модель, це модель з фіксованими залишками, це модель з випадковими залишками. Тепер будуємо модель фіксовану. Так, що у нас тут ще є? А, ну це ми вже бачили. Тепер будуємо модель фіксовану. Як модель фіксовану збудувати? Так, нам потрібно десь вивалитись. Ага. Нам потрібно натиснути з вами знову на Estimate, тобто, по суті, обчислення. Ми це меню вже бачили на старті. Переходимо тепер в Panel Options. Тут нам потрібно в першому віконечку міняти тип моделі. От у нас поки була модель None, типу без ніяких додаткових умов. Є ще модель Fixed, це з фіксованими ефектами. Є модель Random, це з випадковими або рандомними ефектами. Запустимо тепер Fixed модель, потім запустимо Random модель. Наша буде задача в кінці це зрозуміти, яка модель була кращою. І та модель, яка буде кращою, обрати її, ну, скажімо, базовою для прогнозування. Нагадаю, що її кращість можна визначити за R квадратом, тобто чим більше він буде, тим модель буде краще. Дивіться, в першій моделі 0,84. Будуємо модель другу з фіксованими ефектами. Так, вибрали фіксовані ефекти, жмакаємо ОК. Відбувся якийсь перерахунок, і нас цікавлять, безперечно, коефіцієнти нас цікавлять, але найбільше нас цікавить якість моделі. Чи впала вона, чи зросла. Можна визначити найлегше по R квадрат по цій величині. Тобто в нас було 0,84, стало 0,99. Стало краще, безперечно. Тобто ця модель з фіксованими ефектами, скоріше за все, краще описує наші з вами дані. В цій моделі ми бачимо наші коефіцієнти. От, і, відповідно, модель з фіксованими даними, вона виглядає якимось чином ось так.
Але дивіться, в цій моделі з фіксованими ефектами є ось ще такий один атрибут. Що воно таке? Оскільки модель з фіксованими ефектами, то цей атрибут показує приналежність до якоїсь когорти даних. На початку рішення я вам говорив, що у нас є декілька регіонів, 25 штук, вони позначені якимось ID. Так от, в фіксованих даних оцей доданок, він є нам, по суті, вказівником, що ми маємо повернутися до наших регіонів і знайти ефект кожного регіону. Що маю на увазі? Наприклад, ми хочемо дослідити, яким буде рівняння для Харківської області, умовно. Для цього я повернусь зараз в Excel, ми просто подивимося з вами, який порядковий номер Харківської області у нас був в наших даних. Так, Харківська область у нас десь в районі 20-ки має бути. Так, 20-та область у нас була Харківська. Тобто ми хочемо дізнатися, яке буде рівняння для Харківської області. Копіюю. Так, давайте подивимося, чи в мене тут є щось зайве. Ні, нема. Копіюю це рівняння. Просто для зручності його десь сюди вставлю в сторонній додаток. І тепер, дивіться, нажму на View, Representations. Sorry, не то. Estimation, ні, не то зараз. А, вибачаюсь. Fixed Random Effects, ось воно є, Cross Section Effects. Ви зараз бачите 25 різноманітних ефектів. Кожен ефект відповідає якомусь ID. Цей ефект, по суті, характеризує кожен регіон. І якщо нам треба з вами проаналізувати, яке рівняння буде, наприклад, для Харківської області, ну, ми визначили, що Харківська область має ID 20, нам потрібен коефіцієнт Харківської області. Не знаю, чи я його скопіюю зараз. Ну, я спробував скопіювати. Ми маємо в цьому рівнянні замість оцього останнього доданку, да, скопіюю, замінити його і отримати, давайте я не так зроблю. Це в нас було базове рівняння. Тепер ми шукаємо для Харківської області, яке має бути рівняння.
Тобто це буде це рівняння, але ми останній доданок з вами визначаємо в оцих ось ефектах. І, відповідно, рівняння для Харківщини буде виглядати так. Якщо ми захочемо знайти рівняння, яке характеризує, наприклад, Полтавську область, для цього нам треба в наших даних зрозуміти, який ID відповідав Полтавській області. 16. Тобто ми копіюємо наше базове рівняння. І останній доданок маємо взяти з ID 16, той, який описує Полтавську область. Ну, я його так скопіював, тепер замінив ось тут. Так буде правильніше. Таким чином, як ви вже зрозуміли, сподіваюсь, ми можемо для кожного нашого виділеного регіону збудувати своє унікальне рівняння, яке буде описувати конкретно цей регіон. Що ще можна зрозуміти, дивлячись на ось ці фіксовані ефекти, яку ще, скажімо так, класну інформацію ми можемо звідси почерпнути? Ми можемо, дивлячись на ці індивідуальні ефекти, зрозуміти, по суті, який регіон є гіршим, який регіон є кращим по нашим характеристикам. Тобто, якщо ми подивимося, наприклад, ну, це дані старі, тобто тут насправді не 22-25 рік, це я просто вам так використовую. Але якщо ми подивимось на ці ефекти, ми можемо тут знайти числа, які є найбільшими. Ну, наприклад, четвертий, п'ятий, тут майже 1000. Що тут ще в нас є? Харківський регіон. Ну, тобто, четвертий, п'ятий – це у нас економіка Дніпропетровщини, Донеччини, Харківщини, тобто сильні економіки. ID 1 – це у нас Київська область. І так само можемо знайти ті регіони, які мають найгіршу характеристику, тобто найслабішу. Вони є найслабіші. Що в нас тут є серед найменших чисел? Мінус 349, наприклад, 11 регіон, це Кіровоградська область. Наприклад, що тут ще є менше? Ось мінус 422, 19 ID, Тернопільська область. Чомусь вона по цим факторам найслабша. Наприклад, хто ще є слабий? 24 область, Чернівецька область. Тобто ви для себе, якщо вам потрібно провести градацію, наприклад, регіонів, тобто, знаєте, як ми робили з вами в одній з лабораторок, що робили градацію підприємств від найкращого до найгіршого або навпаки. По суті, ці ефекти показують, який регіон, ну, в нашому випадку регіон, краще, який гірше.
Якби це були підприємства, був би той самий ефект, була б та сама відповідь. Тобто ефекти показують, по суті, є кількісною характеристикою хорошості якогось об'єкту, скажімо це так. От. Ну і, як ви зрозуміли, для кожного регіону можна було сформувати своє рівняння. Третя модель, про яку я вам маю повідомити, це модель з випадковими ефектами. Повертаємось у EViews, Estimate, Panel Option, і тут у нас є Random Effects. Вибираємо Random. Жмакаємо ОК і знову ж таки перевіряємо, чи наша модель була класною, чи вона була доброю. Дивимось, в неї R квадрат 0,15, явно менше за 0,75, тому можемо твердо говорити, що дана модель погано описує наші дані, тому що тут R всього 0,15, тобто це менше за 0,75. Ну і тепер, порівнюючи ці три моделі, які ми з вами тільки що збудували, в першій моделі був R квадрат 0,84, в другої 0,99, в третій 0,15. І, як ви розумієте, кращою моделлю була оця модель Fixed Effects з фіксованими ефектами. В ній R квадрат був 0,99, тобто майже одиниця. І ми змогли в рамках цієї моделі збудувати рівняння для кожного регіону. Бачили ми це рівняння у стандартизованому такому вигляді з прихованим доданком. І для кожного регіону нам вдалося, ну, при бажанні для кожного регіону ми могли з вами дістати індивідуальне рівняння, яке б могло його описати. Тобто, дивіться, якщо ми, наприклад, отримаємо за 26 рік дані по Харківщині, тобто ми будемо знати x1 по Харківщині, x2 по Харківщині, то щоб спрогнозувати y, нам треба буде ось в це рівняння вставити ці ікси. Якщо ми там десь працюємо в Полтаві в статистичному відділі, то ми беремо оце рівняння, підставляємо в нього x1, x2, і воно нам прорахує прогноз y по Полтавській області. Ну і так само з іншими регіонами можна чудити, відповідно, можна робити.